І ще одну чорну діру, яка поглинає бюджетні гроші, хоч і у меншому масштабі, джедаї відшукали в Броварах. Другий рік поспіль місцевий міст висмоктує останні копійки з бюджету міста. Сотні машин щодня їдуть по конструкції, яка тримається хіба що на чесному слові чиновників. А отже, самі розумієте, може в одну мить завалитися. Скільки людей та машин має скалічитися на пекельній переправі, щоб чесне слово перетворилося на відремонтовану споруду? У проблемі розбирався Віталій Кобзар.
Сумнозвісний міст у Броварах ремонтують уже понад рік, але кінця краю цим роботам досі не видно. Команда джедаїв вирушила до багатостраждального об'єкту, щоб спробувати з'ясувати, куди йдуть мільйони гривень бюджетних коштів, виділених на ремонт мостового переходу. З першого погляду видно, споруда в жалюгідному стані.
Без цих потужних металевих опор, які витримують сотні тонн навантаження, аварійний міст у Броварах не простоїть навіть і дня.
Місцеві жителі розповідають, міст наче бермудський трикутник, на ньому постійно гинуть або травмуються люди.
Історичний мост, а чого він історичний?
Тут же автобус падав колись.
Автобус падав? А де саме?
Він ремонтується 2 роки. Це так ремонт робиться. Грошей немає. Бідна страна. І керівники бідні на голову. <laughs> На голову бідні.
Ще в березні були опубліковані документи, в яких вказано, що на ремонт мосту передбачено понад 15 мільйонів гривень. Ці папери також повідомляють, що всі будівельні роботи планується закінчити в четвертому кварталі 2015 року. Якщо міркувати логічно, до урочистого відкриття лишаються лічені дні, от тільки відкривати поки що нічого. Натомість місцеві дорожники іншої думки. Мовляв, міст таки реконструюють, треба лише трохи почекати.
До весны потерпит мост. Домкраты поставлены, они уже стоят 2 года. Ну, то есть ничего за это время не случилось, никаких подвижек нету. То есть они будут стоять эту зиму.
Додати оптимізму намагається і мер Броварів. Посадовець впевнений, усі проблемні питання вирішать гроші, яких у бюджеті хоч греблю гати.
Я думаю, що в наступному році, в разі повного фінансування, в наступному році даний шляхопровід буде закінчений на 100%.
Джедаї триматимуть на контролі епохальну реконструкцію сумнозвісного мосту. Сподіваємося, наступного року ми таки побачимо новенький броварський шляхопровід, а не стару шкапу на милицях.